Сьогодні у нас двадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. І у нас розпаковочка. Розпаковочка у нас, отримали ми смачну. Ось телефон, кому потрібно. Смачну посилочку придбали ми. Ми так торгували персиками, що прийшлося самим купувати, тому що не наїлися. Бачимо молдавський жовтий і Ice Peach. Це саме головне, що я хотів спробувати. Зараз, ну, поки я приїхав додому, вже посилка відкрита, бо з неї дуже гарно пахне. До речі, хто хоче спробувати, ласкаво прошу, замов... замовляйте цієї людини, тому що у мене вже немає, і поки в мене немає, то ви можете трошки вони. Ну, це ось самі головні. Самі головні, що я хотів спробувати, тому що декілька років купував саджанці, вони не приживалися. Молдавський трошки. Ну, тому що посилка, вон бачимо як. Ну, це не страшно, зараз з'їмо все. Це все, тому що Тоха, теж як і я, він не любить рвати зелені персики, тому що зелені персики то, то не то. Хто хоче зелені персики їсти, можете йти в супермаркет, супермаркет придбати ось ці несмачні зелені і, не скажу, насолоджуватись, тому що дійсно смак ви можете дізнатись лише тоді, коли ось такі. Хай вони подавлені, придавлені, але вони смачні. Ось такий айспічик. Ну, айспіч мене більш всього цікавий. Дуже гарно запаковано все. Тут у нас, ага, тут у нас ще щось, ще вторий етаж. Чи що? Чи що? Чи що? А, тут два ящики. Ага, ага. Ось. Ага. Тут у нас іще ось Red Heaven і Fleming двадцять чотири нуль нуль сім зеленкуватий. Ось така у нас іще там сюрприз. Ну, огляд буде чесний. Це не те, що там хтось дав, щоб ми прорекламували чи що. Огляд буде чесний, смаки визначимось, тому що все це придбано.
Бо якщо не хочеш з друзями споритись, то не потрібно заводити ось такі відносини. Потрібно все рахувати. І свій труд, і їхній. Ось такі красавчики. Красавчики, які красавчики. двадцять чотири нуль нуль сім. У мене є саджанець, але, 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 але. От зараз ми порівняємо. В минулому році ми отримали сигналку, в цьому році там нічого не було. Але це, ну це бомба. Потрібно зважити ще й. Зараз зважимо. Це в нас, я так зрозумів, ось Red Heaven. А це Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім. Флемінг зараз ми зважимо ось триста п'ять грамів. Ось такий Флемінг. І Red Heaven, ну Red Heaven візьмемо ось теж такий середній двісті п'ятдесят. Айспічик, от мене цікавить айспічик. Ой, зараз достанемо айспічика. О, триста грамів. Ну, це, як завжди, саме-саме цікаве і смачне лишимо на потім. А зараз ми спробуємо Red Heaven. Ось цей такий Red Heaven. Ну, це самий смак буде. У нас є дегустаційна комісія, яка визначає смаки, тому що в мене смачно та й смачно. Ай, красота. Ну, пробуй. М-м.
Якась як гірчинка, да? От якась як мигдалем дає. Тобі як?
Мене знімати не надо.
<laughs> Що, як? Дуже смачний. Red Heaven дуже смачний. Не знаю, Flaming Fury не буду я. Чи будем?
Звісно, будемо.
Ну ладно, вже будемо. Він хоч і зеленкуватий трошки.
Але він твердуватий, може м'якше є?
Ні, вони всі, ні, ці теж твердуваті.
А, ні, не будемо. Хай долежують.
Ні, не будемо. Хай, хай собі достигне. Зараз молдавський.
Цей теж. Цей, ці теж тверді.
Молдавський. Скуштуємо ось молдавський. Будемо спочатку знищувати те, що придавилося, задавилося.
О, так, бачу, кісточка відстає.
Вон.
Клас.
Гарно відстає. Оце те, що мені теж Тоха предлагав.
Ну, прям то, що надо.
М-м, такий своє присмак. Даже не знаю, зараз експерти скажуть.
Як для мене така кислинка, нема такої солодості. Але,
Ну, дуже вкусний. Нема.
коротше, Тоха дуже смачний.
Якогось аромату немає, але дуже смачний.
Коротше, Тоха дуже смачний.
М'ясистий, сочний.
Живці готуйте.
Сочний, прям то, що надо.
Ну, і перейдемо до айспіча. Буде довге відео. Це саме така цікавинка. Не знаю навіть.
Ну, вони не будемо робити, вони не спілі ще.
Хто?
Оці спілі вже?
<laughs> Тоха, чуєш? Жінка каже, що вони не спілі.
Ну, вони твердуваті.
Він уже їх продав усі.
А що вони? Вони такі мають бути твердуваті?
Да, дольками потрібно різати. Ну,
Mm. Ну ладно, подивимося, як косточка.
кажуть, що він навіть зелений, солодкий, дуже солодкий.
Угу.
Кісточка не відстає, мабуть.
Угу. На...
Розрізай дольками, чого і ріжеться дольками.
Угу.
Хрумтить.
Mm. Тут аромат якийсь є.
Mm.
Mm. Чим він надає?
Ну, поки ми будемо вирішувати, чим він віддає. Але я скажу, багатьом він не заходить.
Угу.
Дині, не дині.
Угу. Що таке, я не можу зобразити, що.
Дині щось. Багатьом він не заходить. Ну, я думаю, нашій сім'ї він зайде. Він хрумтить.
Mm. Ну, чимось виноград напоминає.
Виноград. Ну, у кожного свій присмак.
Угу.
Він хрумтить, він прикольний. Він закатку дуже багато хто.
Він напоминає, як у нас оцей пахучий виноград душистий.
Можливо.
Прикольний.
На закатку, хто любить, і хто любить їсти персики як яблука, це те, що потрібно.
Угу.
Ось таких я буду насаджувати собі побільше. Це дуже прикольний. І він, він на те, що всі придавилися, всі персики, а цей доїжджає, ним можна смакувати і в футбол грати.
Mm, ну, такі розміри. Ну, доїхав хорошо. Цей теж ж, бачиш, десь доїхав.
Ну, цей теж, ну, бо він зеленкуватий трошки, він теж. Ну, ми це пізніше попробуємо. Не будемо об'їдатися, тому що нам молдавський он потрібно з'їсти повністю. Ще й ось з'їсти трошки Редхевена. Дякую. Дякую Вінницькому персику.
Вдалих врожаїв.
Вдалих врожаїв вам передаємо. Підписка, вподобайка.
Дякуємо за смакоту.
Чув, Тоха, це тобі. Посилання на канал буде в описі або в коментарях і телефон. Можете замовляти, в мене вже закінчились. У мене такі персики в цьому році тільки що ми для сім'ї куштували, на продаж не було. А в Тохи ще є і буде. Все, тримаємось, все буде добре. Так що, коли кожен буде займатися своєю справою, оце те, що я говорю в кожному відео. Ось це і є. Людина займається своєю справою, знає свою справу, і все в нього до діла, все в нього налагоджено, все він працює, обробляє сад, має плоди. Але це все дуже тяжка праця. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.